17 липня відбулося чергове засідання виконавчого комітету, на якому обговорили 18 основних та 2 додаткових питання. Половина з них стосувалась захисту прав дітей. Члени виконкому розглянули проєкти рішень про взяття на квартирний облік, про надання дозволу на укладання договору дарування або прийняття в дар житлової площі, здійснення перереєстрації неповнолітньою особою. Також на засіданні обговорили надання матеріальної допомоги малозабезпеченим особам та сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах, безоплатне передання майна з балансу виконавчого комітету Южноукраїнської міської ради комунальному підприємству «Грааль», а також з балансу управління житлово-комунального господарства до об'єднання співвласників багатоквартирних будинків ОСББ «Енергобудівників 5». Затвердження актів комісії з визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам. Цього разу члени виконавчого комітету діяли злагоджено і впорались із порядком денним менш ніж за годину. Загалом були прийняті рішення по 18 проєктах, які відповідно до регламенту будуть оприлюднені на офіційному сайті Южноукраїнської міської ради.